Бачите, тут було залишковий тиск і трохи я наробив роботи собі, ну, але це таке буває. Перший раз. Треба було просто відкрити кран, щоб лишня водичка стравилася туди. Ну, нічого. Так. Бачите, який він? Подивіться, навіть тягне різний цей керниці. Бачите, це все залишається тут. Подивіться, це все треба зараз помити. Цю колбу ми помили, все чистенько. Кладемо зараз цей фільтр. Тут немає, бачу, різниці, де низ, де верх. І резинку цю уплотнительці. І зараз буду це все закручувати на місце. Все, я вже все встановив. Відкриваю краник. Потрошки, бачите, водичка почала набиратися. І включаю наш насос.